Поэтому деньги Мелко ваши вот. Молодцы.
Хорошо.
Добре, добре.
Ми дуже почекаємо вас.
Сейчас схожу в кабинет за деньгами.
Добрий день.
А вы приходите ко нам в дворец и посмотрите.
Ваша громадянська позиція.
Моя громадська позиція, як там там гроші.
Сумму только потом красиво объявите в конце.
Допоможіть нашим військовим. Так допоможіть, будь ласка.
Да, везде немає нічого в кармані. Добре.
Допоможіть нашим військовим, будь ласка. Ні, не допомагаєте?
Я думаю, що допомагаю без цього.
Допоможіть нашим військовим. Вони за вас добре.
Фонд имени Володчина помогает ежедневно и постоянно. Вы должны это знать. А я как президент фонда, понимаете, всегда оказываю помощь.
Ні, ми
Це, це все для фронту і для перемоги, як наш.
Ні, вони пообіцяли, що зараз же тут ми їх чекаємо.
Ну що, все?
Вони пообіцяли за кошельками.
Так як результати?
Я вернусь.
Хтось дав щось? Або ні?
Кстати, я вернусь. О, дякую. Казали нам, що ми підемо за сумками. Будемо чекати. Можна вже, так? Добре.
Да я, я
Розмовляйте, будь ласка,
я, это самое, я не всі зрозуміють.
Треба вчити, ми іноземні мови навчимо.
Вивчимо.
А державну
А знаете, так, уже возраст такой, что...
Ну нічого, ви ж депутат.
Но.
Компанія стоїть вся.
Продемонструвати всій Україні, які у нас класні депутати. Так долучайтеся.
Давай.
Будь ласка.
Давай, подивлюсь, що.
Да.
По крайней мере, то, что
Дякую.
Ми приймаємо безпосередню участь.
Ми приймаємо
Ми надаємо її. Ми надаємо.
п'ятдесят гривень дасте.
Я перераховую кожного місяця
гривень нема.
Однозначно.
допомогу.
Пів, півтора відсотка, да?
Півтора відсотка.
Півтора відсотка.
До цього я представник Деснянської ради.
Просто що чомусь хлопці не в курсі.
Деснянська рада зібрала сорок одну тисячу своїх зарплат і перерахувала.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Єдине, єдине, що єдине прохання у мене є. Залишіться, будь ласка, на питання регламенту. Це дуже важливо, тому що якщо у нас не буде прозорого механізму, то у нас нічого не буде.
Добре, дякую. Це все таке, було.
Не, це не, оце, до речі, не балачки, це інструмент.